Всім привіт, друзі! Сьогодні маємо такі трохи неординарні новини з Польщі. Там 23-річний водій за декілька хвилин порушив правил дорожнього руху на цілих 16 тисяч злотих. Зараз ми коротко поговоримо про цього козака, тож дивіться це відео до кінця, надіюсь, воно вам сподобається. Також ставте йому лайки і в коментарях обов'язково пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео. Отже, патрульні затримали водія, який за кілька хвилин зумів набрати аж 126 штрафних балів. Це в Польщі є така система штрафних балів, за які потім можуть вас забрати права. І майже 16 тисяч злотих штрафу він собі наїздив. Він, по-перше, не зупинився для перевірки документів на дорозі, а після того, як його почали переслідувати поліцейські, він почав порушувати правила одне за одним. Далі маємо пряму мову Магдалени Гонсовської з повітової комендатури поліції в П'ясечно. Коли патрульні намагались зупинити машину для контролю на дорозі, то зустріли опір чоловіка, який сидів за кермом. Попри світлові та звукові сигнали, водій не мав наміру зупинитись, а під час втечі один за одним порушував правила дорожнього руху. Вона також додала, що до списку гріхів так званих цього водія увійшли обгін через подвійну суцільну смугу, обгін інших транспортних засобів безпосередньо перед пішохідним переходом, нехтування сигналами світлофора, примушування інших водіїв до захисних маневрів, щоб уникнути зіткнення. І саме головне, така собі вишенька на цьому торті, це те, що він ще й не мав водійського посвідчення, тобто тепер зрозуміло, чому він на вимогу поліцейських не зупинився. І після цього почав, звісно ж, втікати, бо він боявся, що в нього буде якесь покарання, і замість того, щоб зупинитись і отримати покарання за керування без водійського посвідчення, він собі назбирав ще купа різних штрафів, і тепер, скоріш за все, ніколи в житті він не зможе сісти за кермо, ну, як мінімум, офіційно. А так, то взяти в батька автомобіль і десь поїздити зможе точно так само, як і в цей раз, але це знову ж таки буде незаконно. За всі скоєні правопорушення тепер він буде повставати перед судом, і там вже в суді будуть вирішувати, яке ще додаткове покарання йому буде, бо за такі зухвалі дії, скоріш за все, якесь додаткове покарання мусить бути, чи то буде якийсь умовний термін, можливо, там було якесь наражання небезпеки на життя інших людей і так далі. Подивимось, що з цього всього вийде, якщо буде якась додаткова інформація, я вам обов'язково про неї розповім. Напишіть, будь ласка, чи ви коли-небудь сідали за кермо без водійського посвідчення, чи є у вас якісь такі знайомі, і чи ви десь зустрічали якісь такі подібні ситуації, щоб на такі великі суми штрафів за декілька хвилин наражалися ваші знайомі, ну або, можливо, ви. Або, можливо, цей чоловік, який оце все порушив, також зараз дивиться це відео. Напиши в коментарі, буде цікаво з тобою познайомитись. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей.